Навчання онлайн може бути якісним, навіть коли йдеться про медиків. Це доводять в Ужгороді. Місцевий університет переймає передовий європейський досвід дистанційної освіти. Докладніше розкаже Мар'яна Мартин.
Я одіваю віртуальні окуляри. Тепер багато людей за багато тисяч кілометрів зможуть подивитися на пацієнта моїми очима.
Лікар Павло Колесник приступив до огляду пацієнта. Робить це у віртуальних окулярах, а в руках у нього цифровий отоскоп.
Лікар може дивитися вухо пацієнтові, і зображення з апарата буде передаватися, стрімитися в режимі реального часу на екран студентів.
Оглядає пацієнта і паралельно навчає своїх студентів по всьому світі. Ці сучасні девайси в Ужгород привезли із Великої Британії. Тамтешні медики розробили цілий комплекс засобів для віртуального клінічного навчання ще під час пандемії коронавірусу. А з початком Великої війни обладнання передали в Україну. Тут медики-викладачі пройшли курс навчання і вже успішно використовують новітні технології в роботі.
Я можу передавати все, що я бачу і роблю з пацієнтом, реально своїм, своїм колегам будь-де. І це дуже актуально сьогодні для України. Ряд вузів не можуть навчати практично, можуть, не можуть навчати через відомі обставини. Сьогодні ми можемо показати, що навіть онлайн навчання, навіть це дистанційне навчання за допомогою практичних таких от девайсів ми можемо зробити практичним, і ми можемо показати їм, принести їм додому клінічну практику сімейного лікаря.
Саме про впровадження сучасних девайсів під час навчання Павло Колесник розказував на першому в Україні тренінгові викладачів сімейної медицини. Обмінятися досвідом навчання онлайн в Ужгородський університет приїхали медики із усієї України, а також Чехії, Естонії та Швейцарії.
Ми у Швейцарії не маємо віртуальних девайсів, але намагаємося зробити навчання онлайн цікавим.
It's quite often that we could have a camera and some other people can watch it, but it's a classical camera. We don't have the glasses with camera integrated, which makes it probably much easier for the patient to be just normal and for the doctor to be a normal doctor.
Важливо замість нудних лекцій максимально зацікавити студентів, залучити їх до активного пізнання. Зокрема, ми розподіляємо студентів на малі групи, залучаємо до дискусій, огляду реальних пацієнтів.
And though many students can watch what is happening.
Це можна зробити і за допомогою звичайних онлайн-додатків.
So this is not used enough.
В умовах війни, коли через тривоги доводиться переривати пари, можливість навчання онлайн дуже виручає, кажуть лікарі. Нині в Україні щонайменше п'ять навчальних закладів змушені проводити пари дистанційно. І дуже важливо, щоб викладачі були готові навчати студентів навіть у кризовій ситуації. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».